Уже як оце вона до моменту, як вона вийшла, я пишу швидко.
Як це – бути жінкою під час війни, гоїти рани, ловити кулі руками, при цьому кохати, чекати, вірити.
Це все було написано десь буквально там, ну не знаю, за 20.
Про це нова книжка Зої Казанжи «Марта й інші жінки», яку презентувала в Ужгороді.
Не кажіть громадська діячка, бо я боюся просто.
Письменниця, журналістка та громадська діячка завітала на Закарпаття, знайшла час зустрітися в обласній бібліотеці з поціновувачами сучасної літератури.
І це все дуже прогнозовано.
Не обійшлося і без авторських читань.
І знаєте, мене ще дуже зачепило, знову ж Маруся. Найкраще старітиму я, ганятиму на автівці, візьму собі курс якогось складного екстриму і буду возити, дівчата, вас по екскурсіям. А на крутих поворотах ви будете охати, а я сміятимусь голосно. А потім поїдемо в гості, будемо пити глінтвейн, будемо грати у карти, будемо співати пісень. Світлана Бондар з Одеси, вона робила перший у нас був фестиваль по Чернівецькій, ну, Чернівці Меридіан, то було все.
Сильна позиція жінки під час війни у фокусі зустрічі з ужгородськими шанувальниками творчості Зої Казанжи, а живе спілкування з авторкою потішило читачів.
Вона дуже помітна. Якби довелося їй раптом впасти чи раптом.
Надзвичайно пронизлива збірка, тому що вірші про жінок, про їхні переживання, про їхній внутрішній світ, про те, як жінка переживає цю війну. І кожен вірш – це кожна окрема жіноча історія, сповнена болю, сповнена переживань, страждань і певного життєвого досвіду. І те, як пані Зоя переплітає у словах їхні життєві історії, воно справді дуже захоплює і дуже торкається серця і душі. Отримали величезне задоволення від спілкування із нашою гостею, а також від атмосферної розмови.
А потім я думала, бо це конкретні, це завжди конкретна історія.
Зустріч вийшла теплою і душевною, поспілкувалися про літературу, війну та життя, зокрема й діалог Одеса-Ужгород.
Тут абсолютно. Знаєте, от якщо були якісь певні там стереотипи, але виявилося все зовсім по-іншому, і все набагато краще, і набагато там патріотичніше. І це важлива робота розуміти одне одного, тому що всередині країни теж купа таких ну, неув'язок, дуже різні ставлення до історичних питань. От у нас зараз такі батли йдуть в Одесі з приводу там перенесення пам'ятників в музеї. Ви, певне, чули, у нас там всі сражаються за Пушкіна, як в останній день. І мені здається, що в Ужгороді не було би такого. Боротьба зрозуміло, тому що люди дуже тяжко розстаються із своїми ідеологічними установками. Тому твердження.
Зоя Казанжи поділилася ідеєю наступної книги.
Інша сказала, для мене взагалі ті, хто не воювали, взагалі не люди.
Вона буде про історії жінок, які втратили на війні рідних, про їхні переживання, подальшу долю, як живуть з цим, адже це може комусь допомогти впоратися з душевним болем.
Ну, там, письменство треба